Днями відбувся тренінг з елементами арт-терапії «Осінь без стресу. Подолання емоційного вигорання». Даний захід був спрямований на підтримку психологічного здоров'я учасників, зокрема на подолання осінньої хандри та емоційного виснаження.
Дуже часто ми можемо відчувати такі осінні нотки, що якось ми вже починаємо сумувати, якось вже й холодно стає, і щоб все рівно підвищувати, от якось підтримувати свою енергію дух, був створений сьогодні захід, де ми поговорили про те, що ж осінню нам заважає бути такими ж продуктивними і що нам може допомогти.
Під час заняття учасники мали змогу заглибитись в тему подолання стресу через різноманітні терапевтичні вправи. Серед цих практик була вправа з кавою, яка сприяла зануренню в себе та допомогла учасникам виразити свої відчуття та переживання за допомогою створення малюнків із кави. Цей процес дозволив їм візуалізувати ті образи, символи або елементи, які здатні підтримати емоційний баланс і подолати сезонну апатію.
На завершення учасники змогли намалювати за допомогою кави і какао, що ж їм може допомагати зараз як прожити осінь добре і продуктивно.
На завершення тренінгу учасники поділилися своїми емоціями, відчули полегшення та змогли обмінятися ідеями про те, як підтримувати внутрішню гармонію восени.
Захід в цілому дуже цікавий. Для себе відкрили, що можна поліпшити настрій, свої емоції викласти на папері за допомогою нетрадиційних технік, таких як кава, какао. В цілому дуже цікаво. Дякуємо організаторам за такий чудовий захід.
Даний захід був проведений в межах програми «ЮСЕЙД Мріємо та діємо», яка втілюється АЙРЕКС у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа». Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.